Вишиванко моя, моя доле, мій святий оберіг, моя пісне, золоті колосочки у полі і волошки, мов неба блакитні.
Вишивала барвінком хрещатим цю сорочку моя Україна. Насадила добра біля хати, щоб втішалася кожна дитина.
Вишивала вона вечорами для синів сорочки і для доньок. Проводжала у бій з ворогами, вклавши в душу землиці шматочок.
Вишиванко, моя сорочина, бережи від біди і нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім, миру і щастя.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.